Ну, у нас буде ще така цікава рубрика «Послання про кохання», тому що є в мене такий оракул кохання, подивіться, який він красивий. І тут є послання всі, які стосуються суто особистої сфери, суто сфери кохання. От про що сьогодні вам варто задуматися саме в сфері кохання, що, на що звернути увагу. Зараз ми подивимося, що вам сьогодні хочуть донести. Вам кажуть, що буде якесь повернення когось, хто був у минулому вашому житті, і він повернеться до вас в життя. Повернення когось. Когось, хто з минулого вам. Так, давайте подивимося на картах tarot ще, що це за повернення, кого це показують нам. Так, на жаль, це повернення того, хто вже вас колись обманув, зрадив. Але є потяг, є пристрасть, вона не згасла, цей вогонь не згас. Тому і він сумує, і ви сумуєте. І та людина, і ви сумуєте. Ну і тим більше, що у вас нібито як зв'язок такий, який по долі, по долі, можливо, кармічний зв'язок, можна ще так сказати. Так, ви пройшли трансформацію вже з цим партнером. Там уже нібито й точка стояла, крапка. Але, але, але відбудеться якесь знову проявлення цієї людини в вашому житті. Ця людина відчайдушно тримається за вас, тримається, ви для неї скарб. І величезний потяг до вас фізіологічний. Прям вогонь горить, людина не може нічого з цим зробити. Людина зараз в такому безресурсному стані, виснажена емоційно і матеріально також. Але загалом ця людина, ну, характеризується як стабільна, має стабільну позицію в житті, стабільний дохід якийсь, тобто стабільна людина. Можливо, ви навіть в шлюбі були з цією людиною, це ще може показувати. Людина буде діяти по відношенню до вас, а вам потрібно включити інтуїцію, свою душу і прислухатись до неї. І тільки від вас буде залежати, ваше рішення буде, ну, будувати ваше подальше, подальше життя. Заглибтеся в свою душу, подумайте, треба, не треба, любите, <laughs> не любите. Так, тому що було боляче, дуже було боляче, дуже вже, але той період уже завершився. Але відголоски ще є в душі і тяжкість на душі. Тому